Глядачі тепло зустріли повернення симфонічного оркестру ShenYun у Лінкольн-центрі, що в Нью-Йорку. Це його перший виступ після чотирирічної перерви.
It calms my soul, and we need that.
Це заспокоює душу, нам це потрібно, це прекрасно.
It's beautiful. Very uplifting and uh, nourishing to the spirit.
Дуже надихає і наповнює душу. Оркестр неймовірний, очевидно, що композитор дуже талановитий.
Orchestra is unbelievable. The composer, you can tell, is very talented.
Під звуки гонга оркестр почав концерт однією з найвідоміших композицій ShenYun «Порятунок наприкінці часів». У програмі прозвучала оригінальна музика, яку написали штатні композитори ShenYun Performing Arts, а також такі улюблені твори західної класики, як «З нового світу Дворжака» та «Фінляндія» Сібеліуса. Оркестр також виконав відомий китайський класичний твір «Закохані метелики». Симфонічний оркестр ShenYun черпає натхнення в п'ятитисячолітній історії китайської цивілізації, оживляючи міфи та легенди.
The music emphasized Asian culture, and it has, I felt like the history, so much history of our own lives and of other people's lives.
Музика наповнена азійською культурою. У ній, як мені здалося, є історія. У залі відтворили стільки історій з нашого власного життя та з життя інших людей.
I, I saw movies.
Я бачив фільми, композиції нагадують саундтреки до фільмів.
It sounded like the movie soundtrack. I could just see things going on, and I heard the music.
Я просто бачив перед собою картинки, слухаючи музику. Вона мене буквально осяяла.
Just lights me up.
Це було чудово.
Цей симфонічний оркестр поєднує західні та давні китайські інструменти. Глядачі кажуть, що виступ був дуже позитивним та натхненним.
It's very good energy.
Чудова енергетика, дуже позитивна.
It's very positive. Uh, it makes you feel good when you're listening to it.
Коли слухаєш музику, почуваєшся добре.
And it's uh, like in today's times, it's very nice to have such a positive experience.
І в наш час дуже приємно дістати такий позитивний досвід. Я зрозумів, що краса – властивість серця, сутність кожної людини дуже цінна.
Understanding that beauty is part of our heart and the essence of every human being is very much a traditional value.
Те, що підносить дух, наприклад, така музика, пробуджує в нас совість і бажання бути кращими.
And things that elevate the spirit, like this music, uh,
ShenYun Performing Arts демонструє класичний китайський танець у поєднанні з оригінальною музикою, прагнучи відродити традиційну китайську культуру, яка існувала до комунізму. Щороку трупа показує абсолютно нові програми. Новий сезон ShenYun розпочинається в грудні.